Українська гра про галичан в космосі SAND від львівської студії Hologryph. Гра представляє собою багатокористувацький PvPvE extraction шутер з пошуком ресурсів на великих відкритих мапах. Граємо ми, як я вже казав, за космічних галичан, які підкорюють піски планети Софії у пошуках неймовірних скарбів. Родзинкою гри, як ви розумієте, є ось ці ось велетенські павукоподібні машини. Називаються вони трамплери, і це великі кораблеподібні судна з пересувними шасі. Разом з тим, через те, якими ландшафти Софії стали після катастрофи, саме трамплери якнайкраще підходять для того, щоб блукати пустелею. В трейлерах до гри, що дуже круто, можна було почути виключно українську озвучку, причому таку трохи галицьку говірку. Коротше, дуже автентично. Проєкт цікавий, хоч і потребує ще допрацювань. Якщо ж намагатись ставити якісь паралелі, то це буде схоже на Sea of Thieves, але з нашим колоритом, впереміжку з фантастикою про космічних галичан-піратів та ось цими крутими трамплерами. Карти ж в грі будуть створюватися процедурно з готових шматків, де буде багато пустелі та різних точок інтересу. Але розробляється гра на Unity, а він все ж має певні обмеження. Якою вийде гра, побачимо на релізі. Сподіваюсь, свіжа інформація буде опублікована вже зовсім скоро.